Так яку обрати шпаклівку для того, щоб зробити декоративну штукатурку мапу світу своїми руками? Да так, щоб вам не потрібно було виготовляти стіни під фарбування. Достатньо штукатуреної поверхні, без сколів, подряпин. І вам потрібно погрунтувати ось такою ґрунтівкою Пуцгрунт 610. І вам потрібна така шпаклівка глядшпатель, яку ви можете придбати зі знижкою за 1428 гривень, коли вона коштує 2040 гривень. Витрати цієї шпаклівки 850 грам на метр квадратний такої фактури. Зверху нам потрібно пофарбувати фарбою Капалатекс 8, ось така фарба, шовковиста матова, яка витримує вологе прибирання. Це швидко, практично і недорого ця декоративна штукатурка мапа світа. Її можна завжди підремонтувати, підфарбувати, це буде непомітно, або взагалі перефарбували в інший колір, і у вас новий косметичний ремонт. Також можна придбати інструмент для нанесення декоративної штукатурки «Американка» за 430 гривень в DECORcity. Тому кому потрібно, звертайтесь.